Друзі, пройшло вже 2 тижні з моменту ганьби Тайсона Ф'юрі в бою проти екс-чемпіона UFC, або ж навпаки, момента слави та, напевно, найкращого дебюту в хевівейті за всю історію бокса. Залежно від того, з якого боку подивитись. І відверто кажучи, переглянувши цей поєдинок декілька разів, мене ніяк не могла покинути думка, ніби я це вже десь бачив. Знаєте, таке собі дежавю. Так, не один в один, але дідько, я точно знаю, що я це десь бачив. Якби мені хоча б щось допомогло згадати той момент. Стоп, все, що в кінці, цього вже не було, але до кульмінації ніби такий собі гарно зроблений ремейк, який ледве не точнісінько повторює свій оригінал. І знаєте, що саме цікаве? Невже Ф'юрі після такого ганебного виступу може спіткати доля Ентоні Джошуа? Чи все-таки це випадкова прикрість, яка на ньому, як на ментально мегастійкому бійцеві, котрий як Джокер залазить всім в голови, аж ніяк не позначиться? Мене звати Макс, це канал рингсайд, прогнози щодо майбутнього Тайсона Ф'юрі на прикладі його колеги по цеху Ентоні Джошуа не перемотуйте, спільно між ними набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. Колись Ентоні Джошуа був таким нереально впевнений собі хлопець з неймовірно крутим взривним боксом, який не боявся йти вперед та без проблем приймав на голову прямий самого Володимира Кличка. А це Антон прямо зараз, звичайнісінький боксер-гігант, який просто пережеблює свого опонента 150 лише за рахунок кращої антропометрії, та якого штормить по рингу, мов той корабль по океану, ледве не від кожного влучного попадання Усика. Так, ім'я Ентоні Джошуа вже давним-давно втратило свою вагу та значимість, і зараз, на жаль, це просто міцний боксер, який тримається в топі лише за рахунок колишніх регалій, який ще й з кожним поєдинком боксує все гірше і гірше. І ні, нокаут старого Хеленіуса, який вже ледве стояв на ногах, враження від його виступів аж ніяк не рятує. Такий різкий спад Джоша в 33 роки, здавалось би, ідеальному віці для надважковика, в цілому не є випадковістю. Чи, наприклад, результатом розкішного життя, яке не мотивує британця тренуватися і покращуватись. Та досить легко пояснюється його історія, хоча краще б сказати, ланцюгом певних подій у його кар'єрі, які саме на ньому як особистості і залишили настільки потужний слід. Давайте повернемося у 2017 рік, рік, коли Джошуа вже перебив нібито всіх перспективних хлопців, як то Мартін Брезіл чи Діліан Уайт, і вийшов на легенду світового бокса українця Володимира Кличка. У Кличка на той момент вже була поразка від Тайсона Ф'юрі, який зупинив його серію з 22 перемог, досить серйозна пауза у цілих 1,5 роки через цигана, який боявся вийти на реванш, та поважний вік, як для спортсмена, аж цілих 40 років. Погодьтесь, такий набір даних мав би списати з топів ледве не кожного боксера, але тільки не Володимира Кличка, у якому кожен, як і звичайнісінький глядач, так і фан бокса, бачили не колишню, а все ще діючу легенду даної вагової категорії. Бій був нереально крутий і, на мою думку, один з найкращих хевівейтів за всю історію, де обоє показали дуже крутий бокс, але молодість, агресія та на той момент ще характер воїна Джошуа все-таки виявились нездоланними для українця. Перемога нокаутом над Кличко зробила британця не лише чемпіоном та місцевою зіркою, а взагалі найвідомішим та одним з найбільш успішних боксерів за всю історію. Проте, на жаль, дала початок його важкій хворобі, а саме пухлині під назвою «Манія величі», яка ще й з наступними легкими перемогами над слабшими за Кличка опонентами ставала лише більшою та прогресувала. Так, на той момент у хевівейті був ще один чемпіон та король іншого материка – американець Деонтей Вайлдер, який, по ідеї, не мав би давати британцям розслаблятись, проте через набагато слабшу опозицію однозначним лідером навіть за відсутності поєдинка між ними Джошуа все рівно не переставав бути. У 2019 році Ентоні все-таки вирішив розширити землі свого правління та наважився полетіти у США на територію свого ворога з метою прокласти собі червоний килим до останнього четвертого пояса, для якого йому потрібно було пройти тест у вигляді міцного та на той момент ще перспективного американського нокаутера Джарела Міллера. Здоровенний Міллер був непереможним, досить потужним та своєрідним боксером, нокаутером з вагою в понад 140 кг, який мав би стати найважчим тестом для Джошуа після Кличка, але, на жаль, для Ентоні не він ним став. Американці зловили на допінгу і, щоб хоча б якось врятувати вечір боксу та дебют у США, на швидку заміну погодився місцевий посередній боксер з майже нульовою опозицією та максимально неатлетичним виглядом Енді Руїс. Перед поєдинком букмекери виставили нереально низький коефіцієнт на перемогу британця. Приблизно 1,05, що потрібно відмітити, дорівнювало коефіцієнту на перемогу Тайсона Ф'юрі в бою проти Френсіса Нганну. Бій розпочався з розвідки, британець виглядав максимально впевнено та спокійно, кружляючи навколо Руїза, та успішно витягував його на себе задля потужного контрпрямого. В третьому раунді після чергового влучного удару британець вирішив розвинути цей момент та пішов на добивання, просто ідеально відпрацювавши цей момент, який призвів до першого нокдауна у цьому бою. А зараз хочу загострити вашу увагу саме на цьому нападі, оскільки в наступній хвилині він стане фатальним. Проте вже для самого Джошуа і поставив хрест на його непереможності. Ентоні, підпустивши до себе Руїза, прощупує дистанцію передньою рукою, після чого вмить наносить прямий задньою прямісінько в щелепу американцеві. І, на жаль, для нього до такого Руїз вже був ідеально готовий і навіть ухилився від прямого.
І Джошуа, трішки провалившись, зрозумів, що зараз буде контрбатарейна боротьба, через що, вмить піднявши блок, скоротив дистанцію до мінімума, як і для захисту, адже пробивати хуки наскільки близько американцеві було незручно, так і для наступного хитрого нападу, де, пробивши лівий хук, спеціально трішки за потилицю опонента, Джошуа ніби зачерпнув голову Руїза та піджав її до себе, зафіксувавши рівно задля наступного аперкота та знову ж такого самого лівого хука, який на сей раз вже залітає прямісінько в щелепу завдяки аперкоту, який і відкинув голову американця назад. Просто ідеальний момент у виконанні Джошуа, після якого, на мою думку, пухлина величі і лопнула. Адже хоча би якось логічно пояснити наступні дії британця, окрім того, що він зазнався настільки, що і взагалі не вважав Руїза за хоча би якогось бійця, і тим паче рівного собі, я не можу. Друзі, а перед продовженням прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово, як це зробили мої перші патреони Джек, Антон Садовий та Євген Гетманський, за що я їм щиро вдячний. Руїз, не дивлячись на нокдаун, досить легко піднімається, і по ньому однозначно було видно, що хлопець досить легко відбувся та абсолютно не пливе. Проте Джошуа все рівно у своєму фірмовому вальяжному стилі пішов в агресію та кинувся на добивання, намацавши дистанцію передньою рукою та пробивши знову ідеальний прямий прямісінько в щелепу. Після прямого попадання знову починається сутичка, де Джошуа знову зачерпує Руїза лівим хуком та знову ж пробиває аперкот в комбінації з лівим хуком, від якого на цей раз Енді по пам'яті вже ідеально відзахищався. Проте цирк на цьому навіть і не думав закінчуватись. Адже Джошуа втретє пробиває одну і ту саму комбінацію за якихось півхвилини. І, на жаль, для нього до третього такого Руїз вже був ідеально готовий і навіть ухилився від прямого. Зустрівши Джошуа лівим хуком, потім не дав себе зачерпнути та знову ухилився від аперкота та хука нирком, та пробив вже свій ідеальний лівий хук прямісінько в вісок. Я навіть не можу уявити, це ж наскільки сильно потрібно як і недооцінити свого опонента, так і бути впевненим в собі, щоб раз за разом проводити один і той же самий напад, який ще й з кожним разом стає все менш і менш успішним. Але відповідь, скоріш за все, нереально сильно. Після такої ганебної поразки, на жаль, але Джошуа й дотепер так і не зміг побачити справжню причину своєї невдачі. І навіть вдалий реванш з його сторони, який в більшості став можливим через нульову підготовку Руїза до нього, не зміг виправити цей момент. Британець не змінив погляди щодо свого ега та бокса, який вперше дав слабину, і просто вирішив сперти це все на погану стійкість, створивши з цього справжню фобію. Хоча до цього жоднісіньких проблем з нею в нього не було і ідеально пропущені удари від Кличка, тому гарний приклад. Чи поставив поєдинок саме з Руїзом крапку на Джоша, я гадаю, що ні. Адже, як я вже казав, Енді просто змусив перестати його вірити в те, що він може тримати удар. Причому настільки сильно, що навіть не тримав вже від Усика, гармата якого однозначно слабше, ніж Кличка. А ось перестати вірити у свій бокс він якраз таки почав, коли вже сам Олександр банально переграв його на техніці. Поразка маленькому пухляшею через вісок разом з поразкою Усику крузервейтеру, проте вже через різницю в техніці, настільки сильно вплинула на его Джоша, що він нібито спустився з сьомого неба. І ні, не на землю, а одразу в пекло. Про що і свідчила його промова після поразки. Ну а далі постійна зміна своїх тренерів, яких Ентоні намагався знайти причину своїх невдач, призвела до того, що Джошуа просто деградував як боксер і навіть розучився пробивати свої фірмові комбінації. Та став просто посереднім аутфайтером, який виграє поєдинок лише за рахунок кращої антропометрії. Ну добре, Макс, скажете ви, це все, звісно, круто, але до чого тут Тайсон Ф'юрі? Він ж зовсім не схожий на Джошуа. Чи все-таки схожий? Обоє британці, гіганти, які по сучасним міркам досить рано здобули славу та титули в хевівейті в 27 років, за рахунок того, що просто попали на період зміни ер і здобули перемогу над одною тою самою легендою бокса, який вже був старий по міркам цього спорту та давним-давно не на піку своїх сил. Обоє мають нестабільну психологію та таракани в голові, і обоє були в нокдаунах проти нереально крутих панчерів. Після чого все рівно змогли встати, зібратись та без жоднісінького страху на обличчі здобути перемогу. Обоє обісрались в бою проти нереальних андердогів, головною причиною чого стало завишене его та нереальна недооцінка опонента. Після чого обоє були з переляканими та здивованими обличчями. Та зовсім іншим боксом, вже не таким впевненим та, відверто кажучи, трохи боягузливим. Навіть причина їхніх нокдаунів в бою проти аутсайдерів абсолютно ідентична. Адже як і Джошуа, так і Ф'юрі просто поклали здоровений цвях на своїх опонентів та вирішили забити їх однією з тією самою комбінацією декілька разів підряд. Тільки у випадку з Ф'юрі це була двійка. І знаєте, яка єдина різниця між ними на даний момент? Джошуа після випадкової невдачі з Руїсом був битий Усиком вже на техніці двічі, в той час як Тайсону ще доведеться через це пройти. Дякую, що додивились до кінця, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі у наступному випуску.